Балади про Робіна Гуда. Розділ 9. Як було урятовано трьох удовиних синів. Пробрався Робін в Ноттінгем крізь браму вранці тихо, і там на вулиці зустрів бундючного шерифа. Ой, та й веселі ж були всі свідки вінчання, які висипали тоді з Плімптонської церкви. Та не веселі були ті, що зостались на місці. Велебного єпископа замкнули на хорах, де він сидів без ризи і скриготів зубами з безсилої люті. 10 вирядженим лучникам також знайшлися куточки в церкві, щоб скласти йому товариство. Двох із них було замкнено в склеп, трьох на дзвіниці, щоб вітали нас весільним дзвоном, як сказав Робін Гуд, а решту позапихано під стільці на хорах та в ризниці. Брата молодої на її прохання відпустили, проте наказали йому не потикатися цього дня до церкви і під страхом смерті не втручатися більше у справи сестри. Що ж до кульгавого старого рицаря, то його змусили видертись на височенне дерево, де він незручно вмостився серед гілля і стиха кляв Робіна Гуда та його друзів, коли ті гуртом ішли від церкви. Надходив вечір, але ніхто з слуг чи селян не наважився тієї ночі звільнити ув'язнених, боячися розбійників Робіна Гуда, і тільки наступного ранку, коли зійшло сонце, вони змогли вийти на волю. Єпископ та старий рицар одразу згадали про свій гонор. Вони просто не знали, де подітися від люті та сорому, і зразу ж після сніданку чимдуж подалися в Ноттінгем, де покликали на допомогу все шерифове військо. Сам шериф не виявляв запалу виступити проти Робіна Гуда відкрито. Мабуть, він усе ж таки не міг забути клятви, і його гризли докори сумління. Та єпископ і рицар побожилися, що дійдуть до самого короля, якщо шериф зараз же не допоможе їм. І шерифові довелося піддатись. Невдовзі до густого зеленого лісу вирушив загін із 100 чоловік з королівських лісників та мечоносців графства. Загонові пощастило, бо він раптово напав на групу розбійників, що вийшла на полювання, і почав її переслідувати. Та оточити розбійників не вдалося, бо ті швидко відходили в глибину лісу і час від часу, залягаючи за пеньками та валунами, посилали назад стріли, які розладнували ряди переслідувачів. Ось одна стріла збила з голови шерифа капелюх, і поважний урядовець з неприхованим жахом припав до шиї свого коня, 5 інших стріл уп'ялися в руки лісникам. Проте напасники дечого й домоглися. Перебігаючи на нове місце, один з розбійників спіткнувся і впав.
Тієї ж миті до нього підскочили ще двоє і допомогли йому звестися на ноги. Це були вдовині сини – дебелий Віл, Лестер та Джон. Затримка виявилася згубною для них, бо частина шерифових людей випередила їх і відрізала від товаришів. Ззаду нагодились мечоносці, і незабаром три брати Удовиченки були оточені з усіх боків. Однак вони вперто захищались, і перш ніж їх скрутила ціла зграя ворогів, вони двох забили, а трьох покалічили. Оскаженілі напасники ладні вже були порубати їх на шматки, коли шериф закричав: «Стійте! В'яжіть негідників! Ми дотримаємо закону і поки що кинемо їх до в'язниці. Але я обіцяю грандіозну привселюдну страту на шибениці, якої давно вже не бачило наше графство». Трьох удовиченків зв'язали і потягли до Ноттінгема. Все це трапилося тоді, коли Робіна Гуда не було ані серед розбійників-мисливців, ані взагалі в таборі. Отже, деякий час він нічого не знав і тільки ввечері, повертаючись додому, зустрів саму удову, яка з червоними від сліз очима йшла лісовою дорогою. «Як вам ведеться? Які у вас новини, матусю?» – мимохідь, але ввічливо запитав її Робін Гуд. Він шанував і любив цю стару знедолену жінку. «Хай береже тебе Господь, Робіне», – крізь сльози мовила старенька. «Хай не спіткає тебе доля моїх синів. Вони потрапили в пазури до шерифа і їх засудили до страти, бо шериф то справжній людожер», – голосила нещасна мати. «Клянуся всім святим! Ця звістка вразила мене в саме серце. Віл, Лестер, життєрадісний Джон, мої найперші друзі по ватазі, усі такі сміливці. Ні, цього не буде. На коли призначено страту?» «Мідник Мідл сказав, що на завтра в обідню пору», – відповіла вдова, ковтаючи сльози. «Ну, дякуйте долі, – мовив Робін Гуд, – що вчасно мене попередили. Я пам'ятаю ті дні, коли ви від щирого серця годували і поїли мене, і вже заради цього я був би щомиті готовий поквитатися за вас. До того ж йдеться про життя трьох моїх найхоробріших молодців. Покладіться на мене, матусю». Стара вдовиця впала на землю і обняла його коліна. «Я наражаю тебе на смертельну небезпеку», – сказала вона, знов заходячись гірким плачем. «Та я знала, що твоє безстрашне і незрадливе серце відгукнеться на моє горе. Хай боронить тебе Господь, любий Робіне, хай і він почує мої благання».
Робін, як міг, утішив жінку і сказав, щоб вона йшла додому, а він порятує її синів. Почекавши, поки згорблена тугою постать старої зникла за деревами, Робін Гуд швидко подався до лісового табору, і там йому розповіли про всі деталі сутички, як, незважаючи на те, що на одного розбійника припадало п'ятеро шерифових людей, вони ж таки щасливо вискочили з біди, принаймні так вони гадали, аж доки помітили, що в гурті не вистачає трьох удовиних синів. «Ми повинні визволити їх, друзі», – мовив Робін, – «навіть якщо на них уже впала тінь шибениці». І вся ватага почала думати над тим, як це зробити. Заклопотаний Робін, низько похиливши голову, замислено брів од табору, коли зненацька наскочив на старенького жебрака прочанина. Це був один з тих благочестивих диваків, які все своє життя поспішають кудись на прощу і, блукаючи з місця на місце, живуть тільки з того, що подадуть їм люди. Старий прочанин сміливо наблизився до Робіна і попросив милостині. Робін ніколи не відмовляв у підтримці таким перехожим. «Що чувати на білому світі, старче?» – запитав він. «Якими новинами ти мене почастуєш?» «У місті Ноттінгемі, – сказав прочанин, – засуджено до страти трьох юнаків. Напевне, вже давненько ваше графство не чуло такої новини». І тут Робіна осяйнула рятівна думка. «Слухайте, діду, обміняємось лишень одягом», – мовив він. «На додачу я дам вам 40 шилінгів». «Ні, ні», – заперечив прочанин. «У тебе одяг добрий, а в мене саме лахміття. Гріх так збиткуватися з старих». «Та я ж не жартую. Швидше скидайте свій одяг та беріть мій. І ось вам 20 золотих монет, щоб ви мали чим розговітися з своєю братією». Нарешті прочанин повірив. Робін натягнув його капелюха, що наліз йому лише на тім'я, потім одягнувся в плащ старого, латаний та перелатаний чорними, синіми і червоними клаптями, і в такі ж самі штани. Ноги він всунув у драні старцівські панчохи, тоді взувся в черевики, що дуже просили каші. Переодягаючись, він без угаву жартував, приказуючи, що не пиха, а одяг робить людину людиною. Так що прочанин мало не задихнувся за сміху. Коли вони прощалися, в обох був страшенно кумедний вигляд, навіть рідна мати, якби вона була жива, не впізнала б Робіна. Другого дня, з досвідку, весь Ноттінгем був уже на ногах і, як тільки розчинилися брами, у місто валками посунули жителі околишніх сіл.
Не кожного тижня траплялося бачити потрійну страту на шибениці, і тому всі поспішали на цю подію, як на великий ярмарок. Робін Гуд у машкарі прочанина один з перших пройшов у браму і став швендяти вулицями міста, ніби бачив їх уперше в житті. Нарешті він придибав на базарний майдан і побачив там три щойно споруджені шибениці. «Для кого це приготовлено, синку?» – запитав він хвацького солдата, який стояв поруч на чатах. «Для трьох молодців Робіна Гуда», – відповів той. «А коли б спіймали самого Робіна Гуда, для нього, будь певен, спорудили б шибеницю утроє вищу. Та Робін не такий дурний, і в пазурі до шерифа його вже не заманиш». Прочанин перехрестився. «А кажуть, цей парубок не з лякливих», – прошамкотів він. «Ха!» – бовкнув солдат. «Він хоробрий у себе в лісі, де можна сховатися за перший ліпший пеньок, а от поткнутись на базарний майдан у нього немає хоробрості». «Хто ж вішатиме тих бідолах?» – запитав прочанин. «Цього шериф ще не вирішив. Та ось він і сам, можеш спитатися в нього». І солдат, виструнчившись, немов закам'янів на місці, бо саме тоді в супроводі особистої варти з'явився шериф, який гордовитою ходою підійшов до шибениць, щоб поглянути їх на власні очі. «Благослови тебе, Господи, вельмишановний шерифе», – мовив прочанин. «Хай зійде на тебе небесна благодать. Що ти даси дурному дідуганові, як він сьогодні буде катом?» «А хто ти такий?» – буркнув шериф. «Я бідний старий прочанин, але я можу висповідати грішні душі і з благочестям повісити грішні тіла». «Чудово!» – вигукнув шериф. «Сьогодні катові належатиме 30 пенсів, а від себе я додам дещо з одягу, щоб ти міг скинути оте лахміття». «Пошли вам, Господи, здоров'я», – відповів прочанин і в супроводі солдата вартового пішов до в'язниці готувати приречених до страти. Рівно опівдні двері в'язниці широко розчинились, і з них висипала ціла процесія. Попереду дріботів прочанин, а слідом за ним, оточені солдатами, твердо і впевнено йшли всі три удовиченки. Так вони пройшли крізь довгі шпалери міської сторожі аж до базарного майдану. Перед шибеницями в'язні зупинились. Прочанин підступив до них і щось прошепотів. Збоку здавалося, що він промовляє останні слова втіхи. Після цього три парубки з міцно скрученими за спиною руками спокійно зійшли на ешафот. Разом з ними на поміст видерся їхній кат-духівник. Усе було готове, і кат начебто тільки дожидав, коли шериф подасть знак. Минуло кілька хвилин тривожного чекання. Нарешті шериф підніс руку.
Серед натовпу розляглося тужне зітхання, більшість присутніх здригнулася, одвернувши голови. І тільки ті, в кого зачерствіли серця, не зводили очей із шибениць. Робін ступив на край помосту. Люди затамували подих, щоб розчути останні слова, звернені до приречених, але Робінів голос тепер не тремтів по-старечому, як досі, і тіло його блискавично випросталось під чорним плащем, накинутим поверх жебрацького лахміття. «Слухай, зарозумілий шерифе!» – вигукнув він. «Ніколи в своєму житті я не був катом і не збираюся братися за це ганебне ремесло. Хай проклятий буде той, хто вигадав страту на горло. Тепер я хочу додати ще тільки троє слів. Слухайте їх усі!» Він вихопив з-під плаща свій ріжок і тричі голосно просурмив, а ще за мить в руках у Робіна блиснув мисливський ніж. Три блискавичних змахи, і Віл, Лестер та Джон були знову вільні. Вони кинулися до солдатів, що стояли на варті під шибеницями, і видерли в них з рук алебарди. «Хапайте їх! Це Робін Гуд!» – заверещав шериф. 100 фунтів винагороди, якщо спіймаєте їх живими чи мертвими!» «Я збільшую винагороду до 200!» – гукнув єпископ. Та їхні голоси потонули в ревищі, яке знялося одразу, ледве Робін засурмив у ріжок. Робін вихопив з-під лахміття меч і кинувся вниз сходами ешафота. Слідом за ним бігли засуджені. Варта почала оточувати їх, намагаючись обеззброїти, коли раптом «Рятуйтеся!» – пролунав з одного боку дзвінкий голос Вілла Стютлі. Потім «Рятуйтеся!» – загримів з іншого боку голос маленького Джона. Крізь переляканий натовп до ешафота продиралося 8 десятків чоловіків у зеленому одязі, хоч за гармидером здавалося, що їх принаймні вдвічі більше, з оголеними мечами. Вони вихором налетіли на варту, зчинилася коротка, але запекла сутичка. Шерифові люди почали панічно тікати, а друзі Робіна Гуда згуртувалися навколо свого ватажка і поволі стали відходити з базарного майдану. «В ім'я короля! Хапайте їх!» – репетував шериф. «Замкніть міські брами!» Розбійникам і справді довелося б непереливки, якби було виконано цей наказ. Та Віл Пурпуровий і Алан Дейль були завбачливі і вже впоралися з двома вартовими. Отже, брама була навстіж розчинена, і саме до неї відступала ватага розбійників. Солдати, оговтавшись, зібрали загін, який чисельністю удвічі переважав розбійників, і зробили рішучу спробу врізатися в центр ватаги. Та сили лісовиків неначе потроїлися, і вони дружно натягли тугі тисові луки, посилаючи у ворога цілі хмари гострих стріл, які тримали солдатів на відстані. Так ватага поминула браму, і перед нею відкрився шлях, що вів через пагорби аж ген До гостинного зеленого лісу. Далі солдати не наважились переслідувати розбійників. Невимовна була радість старої вдовиці, коли вона знов побачила своїх хлоп'ят. Потішена мати без кінця дякувала Робінові та крізь сльози все зичила йому щастя, а її три сини їли того вечора так завзято, як ніколи в своєму житті.